Незвичайні діти, котрі граються по-своєму, радіють іншому, не так, як більшість, сприймають кольори, звуки, дотики, запахи, розташування предметів у просторі. Але можуть бути надзвичайно обдарованими до малювання, музики, конструювання, математики тощо. І не цікавитись іншим. Зате в них свої чіткі правила дня, проілюстровані навіть у кабінетах медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя». 2 квітня – Міжнародний день поширення інформації про аутизм, розлад, що стає дедалі поширенішим, каже директор центру Олег Кириленко.
Станом на сьогодні в нашому центрі 49 дітей з різними діагнозами до 18 років. В основному це ДЦП, розумова відсталість, але серед них третина – це діти з аутизмом.
Аутизм почали вивчати лише на початку ХХ століття.
І лише в 80-х роках ХХ століття з ним активно почали працювати. І якщо в 80-х роках по різній статистиці це була одна дитина на 10 тисяч, то вже в 2000-х роках і зараз епідеміологія – це до 6 дітей на тисячу населення. Тому, і на превеликий жаль, ця статистика не кінцева, вона постійно в русі.
Цей день має і свої символи.
Ми всім колективом вирішили так надіти знак підтримки такий людей з аутизмом, дітей з аутизмом. Це от такі от голубо-сині стрічки. Тому що блакитний і синій колір – це є кольором іменно діток з аутизмом, якось так, і пазли.
Соціалізація дітей з аутизмом – один із головних напрямків діяльності «Дороги життя».
Намагаємося все робити, використовуючи саме різні методики для того, щоб ці діти відчували себе максимально повноцінними членами суспільства. Хоча серед різних форм аутизму є і видатні особистості. Серед них є і письменники, серед них є художники, серед них, наприклад, Ейнштейн, різні форми і види аутизму, і відповідно вони себе і проявляють зовсім по-різному. А ми намагаємося створити всі належні умови для того, щоб ця особистість, незалежно від її діагнозу, в тому числі з аутизмом, розвивалася і соціалізувалася.
Для дітей із порушенням аутичного спектру в центрі «Дорога життя» є послуга денного догляду. Це і корекційно-розвиткові заняття, і буденні та святкові активності.
Це діти, які зовсім інші відрізняються від нас. Вони по-іншому граються, вони по-іншому живуть в іншому світі. Тобто у них інші правила, вони не розуміють наших правил, у них порушена комунікація, така сфера як комунікація і соціалізація. Тобто у нас в центрі ми проводимо такі заняття і заходи, які допомагають цим діткам адаптуватися в цьому житті і показати, що вони майже такі, як ми, просто живуть в своєму світі.
А ще допомагають меншим, старшим і тепер ось виконують завдання на заняттях.
Ми робимо, просто граємо кубики.
А взагалі Сашко дуже любить допомагати.
Да, допомагати.
Він у нас такий, бачите, фізично сильний, незамінима така молода людина.
Да.
Він і з дітьми допомагає, і з дорослими. Все, що треба донести.
Да. Вже обідамо, да.
Адаптація дітей із порушенням аутичного спектру відбувається постійно. Ось пан Євген зараз вирушить із дітками до пекарні, де випікатимуть печиво. Завтра поїдуть на гурток із кераміки.
Робота пов'язана з адаптацією, тобто навчити їх адаптуватися у то життя, навчити працювати там тою ж ложкою, працювати правильно, там, розсортувати, намастити хліб, хоча в більшості молодь наша з такими симптомами, їм це дуже тяжко зробити, але у кожного з них є свій нахил до роботи якоїсь. Наприклад, та же Ніколь, вона дуже полюбляє серденько. Серденько не тільки як предмет, а іменно із всього, що тільки є, вона робить серденько. Тобто із нічого вона виріже собі або відірве щось таке. Наше завдання просто їм підказати, дати той поштовх. Але єдине, що як вони собі запланували, дуже тяжко порушити цей режим їх роботи.
А це Альона. Її роботи можна побачити на виставці, тільки но зайдете в коридор «Дороги життя». Дівчина відвідує центр багато років, і її улюблене заняття – малювання, розповідає мама пані Наталія.
Ми з Настею малюємо по середам, вона приходить і дуже вона потім після цього вона становиться спокійна, вона щаслива і у неї якби, ну, у неї діагноз аутизм, пожиттєвий догляд, перша група. Да. Улюблені теми, напевно, у неї от природа, от такі от ці човни, потім натюрморти, ну, архітектура. Да. Нам дуже допомагають ці заняття, особливо з малювання, з логопедами. Ми дуже щасливі, що ми маємо можливість тут відвідувати цей центр.
У творчих роботах діти з порушенням аутичного спектру й показують свій світ. А 2 квітня, Міжнародний день поширення інформації про аутизм, покликаний згадувати про проблеми людей з аутизмом та родин, які виховують таких дітей.